Їжачок-мандрівничок Голка та чарівні правила поведінки в потязі. Автор Кочанська Ірина. Одним гарячим літом мама вирішила повести маленького синочка до теплого Адріатичного моря. Дорога була нелегка, лежала через аеропорт. І треба ж таке, сталася прикрість, де маленький їжачок-мандрівничок Голка загубив маму прямо посеред аеропорту. Може здатися дуже страшно, правда? Але Голка впорався, та й це зовсім інша історія. Та виявилося, що це була не остання його пригода. Отже, після чудового морського відпочинку Голка з мамою приїхали в аеропорт, щоб летіти додому. І дізналися, що літаки перестали літати. Отакої. Що ж тепер робити? Тихо, наче сама себе спитала мама. І почимчикувала, тримаючи Голку за лапку, до адміністрації. На стійці адміністрації тітонька Зайчиха порадила відшкодування у вигляді квитків на потяг. Голка аж підстрибнув від радості, він ніколи не їздив потягами. «Вау, це буде круто, нова пригода, юху!» – вигукнув щасливий їжачок. На вокзалі було гамірно та весело. Інші звірятка теж верталися з відпочинку зі своїми родинами. Ось зайчик тягнув велику морквяну валізу, а ведмежа сім'я несла кошики з медом. Наш Голка міцно тримав маму за колючу лапку, щоб не загубитися у цій метушні. Коли вони зайшли до свого вагончика, там вже чекав привітний кролик-провідник у синій формі. Він усміхнувся Голці та показав їхні місця біля вікна. Голка з цікавістю роздивлявся все навкруги. «Мамо, дивись, які зручні сидіння!» – вигукнув Голка, забираючись на свою поличку. Потяг рушив, і за вікном почали пропливати зелені ліси, різнобарвні поля та маленькі річки. Голці було так цікаво. Він то дивився у вікно, то розмовляв з мамою, але дорога довга може бути різною, і іноді трапляються різні ситуації. Одного разу Голка так захопився розповіддю про морських мешканців, що випадково штовхнув свою пляшечку з водою. Вона покотилася по підлозі та ледь не впала на лапку сусідньому слонику, який мирно дрімав. Слоник здригнувся і прокинувся. Голка відразу ж злякався. «Вибачте, будь ласка», – пробурмотів він. Мама їжачиха лагідно погладила Голку по спинці. «Синочку, пам'ятай перше важливе правило подорожі в потязі. Будь уважним до свого багажу та речей інших пасажирів. Став свої напої та іграшки так, щоб вони нікому не заважали і не могли впасти».
Іншого разу Голка так розвеселився, що почав бігати по вузькому коридору вагона. Він ненароком зачепив маленьку лисичку, яка несла свою улюблену ляльку. Лялька впала, і лисичка засмутилася. Знову мама їжачиха підійшла до Голки і тихенько на вушко мовила: «Мій маленький мандрівничку, є ще одне важливе правило. У потязі потрібно ходити спокійно, щоб не заважати іншим пасажирам. Коридор вузький, і кожен має право на тишу та спокій». А ще одного разу Голці стало нудно, і він голосно почав розмовляти та співати пісеньки. Спочатку це було весело, але потім інші пасажири почали оглядатись. Мама їжачиха присіла біля Голки, погладила по неслухняним м'яким голочкам, що стирчали на голівці, і сказала: «Сонечко моє любе, у потязі їдуть різні люди, і деякі хочуть відпочити або почитати книжку. Тому третє правило таке – розмовляй тихо, щоб не порушувати спокій інших пасажирів. Якщо тобі хочеться співати або голосно гратися, краще пограйся зі своїми іграшками або подивися у вікно. Чи послухай казочку в навушниках». Іноді Голці хотілося побігти до іншого вагона, подивитися на нові краєвиди або познайомитися з іншими малюками. Але мама завжди нагадувала: «Голочко, запам'ятай ще одне дуже важливе правило. Завжди залишайся поруч зі мною або татом. Якщо ти хочеш кудись піти, обов'язково скажи мені про це і йди тільки з дозволу дорослого. У великому потязі теж легко загубитися». А коли приходив час їсти, мама їжачиха діставала з кошика смачні бутерброди та фрукти. Голка часто кришив хліб на підлогу. Мама збирала крихти і вчила сина. «Голочко, будь ласка, будь охайним під час їжі», – лагідно казала мама. І останнє важливе правило. Після себе завжди потрібно прибирати сміття. Викидай обгортки та залишки їжі у спеціальний сміттєвий бак, щоб у вагоні було чисто та приємно. Голка уважно слухав всі мамині настанови. Він зрозумів, що ці правила допомагають усім пасажирам подорожувати разом у злагоді та комфорті. Він старався бути уважним, спокійним, тихим, слухняним та охайним. І ось, нарешті, потяг почав сповільнюватися. «Ми приїхали додому!» – радісно вигукнула мама їжачиха. За вікном засяяло ранішнє сонечко. Голка з нетерпінням чекав, коли зможе вибігти з вагону і відчути запах рідного краю – ліса.
Виходячи з потяга, Голка відчув себе вже досвідченим мандрівником. Він знав важливі правила поведінки в дорозі, і тепер ніщо не могло затьмарити його радість від зустрічі з рідними. Адже подорожувати разом з усіма, поважаючи один одного, набагато приємніше. А які правила поведінки запам'яталися тобі?